Добрий день. Маленький відеозвіт. Вже вечоріє, не було коли знімати. Отже, Гарольд у Фастові з приємного. Це, бачите, коли не померз, ну або майже не померз, то прям є і пагони, і зелена маса, і он гронка, бачите, і грона рясно, дай Боже, може бути врожай. Бачите, так? От, тобто є, почіплялося. Далі Лідія. Як завжди, це так високе формування, кудись лізе, щось також там буде цвісти. Вон трохи видно. Так, бачите? Ось, бачите, трохи грон є. Побачимо, щось також буде. За Гарольд ще скажу. Як бачите, підв'язав, причесав і кропнув сьогодні. Ізабелла. Ох, дивлюсь на неї аж завжди такі слинки, трохи заздрю, коротше, цьому сорту. Все в ньому класно, і стійкість, і сила, і так далі. Єдине, що ягоди не настільки круті. Ось там тільки зав'язується, тут уже позав'язувалося. Он дивіться, як рясно. Зараз ще з іншого боку покажу. Воно вже понав'язувалося, воно дивіться. Краса. Також не померзла. Ось просто море цих зав'язі. Ех. Конвалія. Тимчасова опора. Труби вже замовили в друга в гаражі. Потім якось привеземо. І навіть є вон сигнальна гронка. Можливо, і побачимо якийсь урожай. Чіпати руками не буду, бо вже все покроплено. Олексій, кишмиш від тебе вижив. І навіть так само вон там он є гронка. Щось та й побачимо, надіюсь, в цьому році. От. А також он кущик цього ж сорту, який я був згубив. Насправді закопав і забув відкопати, він сам виліз. Молодець. Ну і останнє. Юпітер між стовпами, це на горбику. Моє улюблене місце насправді, прям гарно. Що тут також кропнув, не дуже кажуть, варто кропити, коли цвіте, бо он ковпачки скидає, цвіте повним ходом. Нічого не нормував, так прешу. Зараз дощі. Думаю, все витягне. Треба було Гарольд понормувати, але вже після цвітіння. От, тому завязі достатньо. Також тут не померз фактично. Прям, ну я дуже задоволений. З усіх кущів це два Гарольд і Юпітер тут фастові, які отак гарненько вижили. Ну все, дякую за увагу. Миру, гарного неба, слава Україні!